Я дуже ціную, що ми маємо нагоду зустрітися з вами, Володимире, разом з Еммануелем і обговорити найближчі дні, адже це може бути вирішальний час для всіх нас. Тож ми намагаємося продовжувати нашу підтримку України, як ви знаєте. З іншого боку, ми бачимо ці переговори в Москві та США. Я з нетерпінням чекаю почути від вас, яким може бути результат цих переговорів. І ми все ще рішуче підтримуємо Україну і надаємо підтримку вашій країні, тому що ми всі знаємо, що ця доля цієї країни – це доля Європи. Отже, ось чому ми тут намагаємося зрозуміти, що ми можемо зробити. І ніхто не повинен сумніватися в нашій підтримці України, адже це те, за чим ми твердо стоїмо, а результат залишається відкритим. Я скептичний щодо деяких деталей, які бачимо в документах зі США, але мусимо це обговорити. Тому ми тут. Дякую за ваше запрошення.